Павло Клімкін, справді, міністр закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, співзасновник Центру національної стійкості та розвитку, є з нами скайпом.
Навзаєм.
Пане Павле, переходимо до вас. Обговорюємо те, що сьогодні наговорив Путін, як він виглядав, які меседжі він посилав і нам, і світові, зокрема. Які у вас висновки з цього? Поділіться своїми думками. Ну і тут якраз у реакції світу, чи вони зрозуміли ці сигнали, тому що він там відверто погрожував, він знов згадував про орєшнік, називаючи його, ну, фактично зброєю масового знищення. Чи буде реакція світу? Отак все, все на купу вас вже спитала.
Всіх вітаю, друзі. Боюся, що такої публічної медійної реакції швидко не буде.
Mm.
Світ, на жаль, знаходиться в святковому гуморі і наближається до Різдва, як, власне, і ми, але наш гумор все ж таки інший. Ця прес-конференція, чи пряма лінія, чи там поєднання, як у них там це називається, насправді Путін виглядав, я не скажу, що більш впевненим, ніж минулого разу, але тим не менше він намагався фокусуватися на темах війни. Він них не уникав, як він це робив в двадцять третьому році. Навпаки, я думаю, йому дуже, дуже так спеціальний кшталт накидували ці питання. Я думаю, що вони заздалегідь були підготовлені і зрежисовані. Тобто його відповіді також були підготовлені і зрежисовані. Серед того, на що, власне, нам дуже важливо звернути увагу, крім всіх тих звичайних сентенцій, що спрямовані на тролинг наш там і світу, причому такий злий тролинг, ну, так, який, в принципі, у Путіна ще буває. Один момент, він важливий в сенсі звернення до Трампа, тепер вже публічного. Путін каже, що давно з ним не говорив, але готовий зустрічатися. І таким чином він сигналізував не стільки Трампу, я думаю, що є якісь там приховані канали комунікації, але всьому світові, що він готовий говорити. Другий момент, він знову показав, що крім будь-яких тем, які будуть обговорюватись, це тема бойових дій, це тема, власне, безпеки для України, він буде штовхати далі і дуже послідовно тему нашої дестабілізації.
Що б не було, тобто, якщо навіть мілітарна стратегія Росії має бути тимчасово змінена, ця стратегія продовжиться не мілітарним шляхом. І він, власне, також порушив ще раз питання щодо легітимності наших владних структур, і, зокрема, Володимира Зеленського. І це тема, яку він вже доволі, якщо не активно, то періодично просуває. І це означає, що він хоче обговорювати цю тему також з наступною адміністрацією. І ми маємо бути не тільки цього свідомими, а дуже чітко підготувати свою логіку, свої, свою стратегію і свої сценарії. Що стосується всього іншого, як на мене, це в основному повторення його доволі, доволі відомих тез, і щось такого принципово іншого я насправді не почув. Ну, можливо, ще один момент, який стосується транзиту газу, коли Путін каже, що начебто нам і не потрібно було. Хоча на цьому був побудований весь російський експорт в Європу, і цей зашморг працював багато-багато років. Але ця тема, в принципі, є не новою. От все, що я почув з доволі, доволі довгої цієї прес-конференції, ну, не, звичайно, не фокусуючись на якихось внутрішніх і інших темах. А, є ще один цікавий момент, який не можу не згадати, перепрошую, друзі. Путін намагався і, як на мене, доволі незграбно виправдатися за Сірію і сказав, що ну начебто це і не поразка Росії, і все у нас майже окей. І там до влади прийшли ті, з якими ми можемо і ледве не хочемо говорити. Оце виглядало дійсно якось кепсько. Хто дивився от такий оцей сирійський шматок його виступу, ну зовсім, зовсім прикольно виглядало.
Я тут, знаєте, пане Павло, про що думав в цей момент, бо я слухав це, їхав в авто і слухав, е, така робота, е, слухав те, що говорив Путін. Що насправді, знаєте, оце коли ми часто чуємо, що Путін ніколи не зможе е, собі дозволити програти в Україні. От, власне, та цілком може. Він може будь-що е, своїй аудиторії подати як перемогу, в тому числі і е, сирійську історію, яка е, ще тиждень тому чи там десять днів тому, ну, російські пропагандисти не знали, як, як називати опозиція, терористи. Там день через день мінялося, і зараз от Путін через десять днів, там скільки, десять чи, чи більше трошки днів минуло після е, падіння режиму Асаду, він говорить, що це перемога насправді Російської Федерації.
А, та, ну, насправді виглядало доволі, доволі прикольно. Я дійсно на це звернув увагу. Ну і для Путіна те, що він говорив, дійсно не є чимось, <laughs> знову-таки, принципово новим. Що цікаво, він знову повернувся до своєї тези, яка у нього там певний час не звучала, про політику як мистецтво компромісів. Оце слово «компроміс» у нього прозвучало не випадково. І коли мені кажуть, там не може, тут не може, тут програти, тут щось таке, то слово «компроміси» від Путіна, ну, насправді, звучить не випадково, щонайменше.
Пане Павле, я ще одне уточнююче, ну це, це вже інша тема. Оцей твіт президента Зеленського, ну спочатку він різко відреагував, назвавши просто відморозками, пряма цитата, представників верхівки російської влади, а потім е, назвав президента Путіна, ну там було інше слово, ми знайшли український відповідник, е, довбнем. Скажімо так, е, тут посмішку викликає всіх у нашій студії. Е, з точки зору дипломатії, як можна реагувати на це і чи це є е, остаточним спаленням з боку України усіх потенційних мостів перемовин, про які отак багато, щоправда, у західних медіа часто говорили, як потенційно того, що може відбуватися у двадцять п'ятому році?
Ну, власне, реакція на ідеї Путіна, а давайте тут позмагаємось, ми тут ракети позапускаємо, а ви позбиваєте, і це під час війни.
Угу.
Причому, коли Путін намагається подавати тезу, що він начебто з українським народом не воює, а воює там з кимось іншим. А хто це такий, там, незрозуміло. Ну, вона виглядає, вона виглядає не просто аморально, вона, вона виглядає там, як за, для мене це за межею такого класичного добра і зла, за, за межею того, що ми вважаємо там нашими цінностями, за межею того, чого, чому нас навчали там батьки, там бабусі. Ну, тобто те, що, що складає власне життя. Тому якась там якісь емоційні рухи навколо цього, вони, вони цілком зрозумілі. Що стосується перемовин, в світі все можливо. Звучить цинічно, але так і є. От ми сьогодні говорили про Асада і Сирію.
Колись там його дехто в арабському світі хотів би вбити ледве не своїми руками. Потім за свій час, через певний час його там запросили на засідання Ліги арабських держав. Потім його зараз викинули в Москву, чи куди його там в Росію викинули, і багато хто, відповідно, радіє. Політика, вона насправді про те, щоб розуміти, хто ти є і яким чином ти здатний бути відданим своїм цінностям. Тобто переговори навіть з ворогом не означають зраду до своїх цінностей. Але в тому ж сенсі ми прекрасно розуміємо, що вести такі переговори емоційно непросто. Ну, власне, ми і зараз говоримо, говоримо про повернення військових, які в полоні, говоримо про повернення тіл загиблих. Ми були змушені говорити про зернові домовленості і ще багато інших речей. Так що це не означає там остаточну крапку, таку мертву на будь-яких розмовах. Але атмосфера в цих переговорах, ну, як мені здається, якоїсь навіть з претензією на нормальну, ну, власне, вже не буде, так як і не будемо ми з цією Росією ніколи жити в якомусь нормальному, нормальному світі. Може буде колись інша Росія, але це буде точно не сьогодні і точно не завтра. Ми просто один одного, ця конференція ще раз показує, ми просто не розуміємо, ми знаходимося в різних світах, в різних світах ціннісних, політичних, тобто ми різні люди. І коли тепер хтось їде там з країн незахідного світу в Москву, і їм там розповідають, що вони начебто не західна країна, не європейська, а якась там невідома окрема цивілізація, вони поступово приходять до думки, а в чому власне різниця між українцями, яких вони ніколи не розуміли, і, і росіянами. Ну, тобто це люди двох, двох різних світів, двох систем цінностей. Це заходить, на жаль, заповільно, але тим не менше заходить.
Пане Павле, ще от останнє запитання все ж про завтра, ну таке умовне завтра на майбутнє. А як це буде виглядати, на вашу думку? Тобто Трамп буде шукати якоїсь зустрічі з Путіним, це будуть телефонні дзвінки, чи цим буде займатися спецпредставник Кіт Келлог будь-якими перемовинами з Путіном? От що може бути найближчим часом? Тому що справді було інтерв'ю Кіта Келлога, і він нібито в цій розмові сказав навіть про теперішній рік, що до кінця року щось може відбутися. Не знаю, можливо, його не так зрозуміли, можливо, це вирвано з контексту, але це справді ця теза звучала. Але ми розуміємо, що ну, цей рік – це там ще одинадцять днів.
Але майбутня американська адміністрація працює в реальному часі і дуже швидко. Вони розглядають можливі варіанти, тестують їх, і я думаю, що якщо не до Різдва, то одразу після Різдва вони визначаться, що можливо і що просувати, що насправді вони не підтримують. Після того на початках року вони вже будуть досить цілеспрямовано працювати над своїм планом. Я знаю, що спецпредставник планує декілька поїздок, це не тільки Київ, це і Європа. І він вже буде виходити і на команду Трампа, і на майбутнього радника з питань національної безпеки Майкла Вольца, на інших, і на самого Трампа з пропозиціями. А далі Трамп спробує рухатись максимально швидко, оскільки для нього це питання, ну, власне, довіри до нього, як до людини, до політика. Він обіцяв зупинити війну за двадцять чотири години нескінченну кількість разів. Це його політична спадщина, власне, його его. Тому я думаю, що будуть телефонні дзвінки. Я не виключаю, що Трамп навіть піде так далі, що спробує зібрати Володимира Зеленського і Путіна або якихось представників наших і російських на, або на нейтральному майданчику, або десь навіть в Вашингтоні.
Угу.
Тобто такі будь-що можливо. От коли ми говоримо про Трампа, я його спостерігав чотири роки, і потім, коли він був фактично в опозиції діючої адміністрації, Трамп – це людина, яка свідомо порушує всі політкоректні <laughs> рухи. Тобто від нього можна очікувати все, що завгодно. І дуже важливо розуміти, що як би не працювала його команда, завжди з Трампом рішення за ним. І навіть якщо його команда покаже, що потрібно рухатись в одну сторону, то Трамп може сказати, а я вважаю саме так. Це не означає, що він в якийсь момент не стане емоційним і не поміняє свою точку зору. І ми бачили, що він неодноразово її змінював. Але тим не менше він буде намагатися рухатись максимально жорстко і максимально швидко.